Якщо виникне заморожений конфлікт, це небезпечний сценарій.
Even if there will be any, as you said, uh, frozen conflict, it's a very, very dangerous uh, scenario because, okay, they're gonna rest.
Бо якщо Росії потрібен буде перепочинок, вона його візьме. Вона переозброїться.
If they need a rest, they're gonna rearm and they will attack again.
А потім знову нападе. І, ймовірно, як казав один з українських лідерів, вона вже не повторить помилок, яких припустилася у дві тисячі двадцять другому році.
And probably, as one of Ukrainian leaders said, they will not repeat mistakes they made before in twenty twenty-two.
Так і є.
No, indeed. I think the war aims are unchanged, and it seems to me that they will remain unchanged as, as long as Putin remains in power in Russia.
На мою думку, воєнні цілі Росії залишилися незмінними, і, схоже, вони залишатимуться незмінними доти, доки Путін буде при владі.
And therefore, we, we will have to, you know, manage that.
Отже, ми мусимо навчитися керувати цією ситуацією.
I think the Russia problem, the Russia crisis that we are facing is not a problem that can be solved in the short or medium term.
Проблема Росії, російська криза, з якою ми маємо справу, це не щось, що можна вирішити у коротко- чи середньостроковій перспективі.
It has to be managed.
Це виклик, який потрібно управляти.
And uh, it has to be managed by Ukraine being able to defend itself and, and uh, by deterring Russia in the longer, in the longer term.
І управляти так, щоб Україна мала змогу захищати себе, а Захід – стримувати Росію в довгостроковій перспективі.
Yeah. And which element of Ukraine's long-term victory matters most right now?
Який із елементів довгострокової перемоги України наразі має найбільше значення? Стримування, економічне відновлення, суспільна згуртованість чи міжнародна підтримка?
Deterrence, economic recovery, social cohesion, or international support? And which of those is being overlooked in your view?
І який із них, на вашу думку, недооцінюється?
Well, I think, uh, I mean, the first and the most urgent uh, uh, goal is, of course, that Ukraine is able to defend itself, because if there is no Ukraine left to defend, you know, all, everything becomes a theoretical academic discussion.
Думаю, передусім і найнагальнішим завданням є те, щоб Україна могла захищати себе. Адже якщо не залишиться самої України, яку треба буде захищати, усе інше перетворюється на теоретичну академічну дискусію. Але, безумовно, Україна має вийти з цієї війни як повноправний і інтегрований член Європейського Союзу зі значним і потужним економічним відновленням та масштабною реконструкцією.
Uh, but of course, uh, Ukraine will have to come out of this um, integrated uh, uh, as a member of the European Union uh, with a strong economic recovery and reconstruction.
І, на мою думку, для цього вже сформувалися дуже сприятливі умови і можливості.
I think there's very good, uh, uh, very good conditions in place for that, for, for Ukraine.
Безумовно, Україна зіткнеться з серйозними демографічними викликами.
Of course, Ukraine uh, will have uh, issues with its demography, uh, uh, a country that has a very traumatic experience from, from war and, and so forth.
Це країна, яка пережила надзвичайно важку війну, зі всіма пов'язаними з цим травматичними наслідками для населення, суспільства та майбутніх поколінь. Але щоразу, коли я буваю у Києві і повертаюся звідти, мене глибоко вражає неймовірна українська стійкість, ця здатність до витривалості, спритності, креативності та винахідливості, яку демонструють українці в найскладніших обставинах.
Also, every time I visit Kyiv and come away from there, I'm always really amazed and impressed by the Ukrainian resiliency, uh, resilience, the Ukrainian um, agility, creativity, and innovativeness.
Ви показали всьому світові, як виживати і триматися під час війни, як швидко переформатувати та переорієнтувати власне військове виробництво відповідно до потреб фронту.
I think you have shown uh, uh, how to survive during war, how you have uh, uh, retuned and retargeted your military production, and that your society is very well functioning, even though that you're under the stress of, of war.
І ваше суспільство демонструє стабільну функціональність та єдність навіть під постійним і надзвичайно сильним тиском воєнного стану.
And I think we in the countries in, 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 in the European Union have much to learn uh, from, from Ukrainian resilience and so forth.
Гадаю, що країни Європейського Союзу можуть багато чого повчитися у України саме в цьому плані, особливо щодо стійкості, адаптивності та здатності долати виклики у найскладніших ситуаціях.
It, it's a common way. The, the future of Ukraine also will define the future of Europe and the European project. And, and, and the future of Europe, it depends on the future of, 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 of Ukraine.
Але й загалом, майбутнє України визначатиме і майбутнє Європи, і майбутнє європейського проєкту.
So we are all in this together, because if Putin succeeds in his goal, um, uh, you know, how can we speak about the, the European Project and the European Union
Тобто майбутнє Європи прямо залежить від майбутнього України.
Ми всі знаходимося в одній завесці.
uh, uh, as, as a security provider, uh, a, a provider of, of something that can protect uh, um, uh, economic uh, wealth, uh, security, and so forth.
Якщо Путін досягне своєї мети, як тоді ми взагалі зможемо говорити про Європейський Союз як про гаранта безпеки, джерело добробуту, стабільності тощо?
So uh, I, I think Ukraine's path is, is a European path.
Я переконаний, що український шлях – це шлях у Європу. І зараз ми стоїмо перед вибором: або Європейський Союз стабілізує Європу шляхом розширення на схід, тобто шляхом прийняття України, або нас дестабілізують зі сходу через Росію.
Uh, and I think what we're facing is that either uh, Europe can stabilize, uh, um, it's E U can stabilize Europe eastwards, that is by bringing Ukraine in, or uh, we will be destabilized from the east through Russia.
І саме це наразі поставлено на карту. Ми вже ніколи не повернемося у світ, який існував до лютого дві тисячі двадцять другого року.
And I think that's what's at stake right now. We will never be able to return to the world and Europe as it looks like before February twenty twenty-two.
Ви знаєте, як ми сьогодні говоримо в Україні, останні кілька місяців, поки ми просимо Сполучені Штати Америки та інших європейських партнерів про гарантії безпеки, настане момент, коли інші країни самі проситимуть гарантії безпеки в Україні.
You know, as we say in Ukraine right now, for the latest months, that while we are asking uh, United States or other partners from Europe to security guarantees, eventually, at some point, at some point, <laughs> other country will ask security guarantees from Ukraine.
Якщо буде потрібно. Бо, як ви правильно зазначили, від України та українського народу, передусім від української армії, є чому повчитися.
Well, if necessary, because, you know, as you said, a lot, there are a lot of things to learn from Ukraine and Ukrainian people and Ukrainian army.
Думаю, сьогодні, коли в Європі починається серйозна дискусія про власну обороноздатність і потенціал стримування, фокус дещо зміщується.
Definitely. And I think now as the discussions in Europe about Europe's own defense and deterrence capabilities are, are starting, uh, I, I think the, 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 the focus is shifting a little bit.
Протягом тривалого часу Україну здебільшого сприймали радше як споживача безпекових ресурсів, як країну, яка потребує постійної допомоги, підтримки та захисту з боку міжнародної спільноти.
For a long time, I think many have viewed Ukraine as a sort of security consumer, something that costs us and so forth.
Але зараз розуміння змінюється.
But I think it's shifting that we're realizing that if Europe is going to uh, develop uh, credible defense and deterrence capabilities against Russia in the, in the longer term, Ukraine must be seen as a security provider and part of that equation.
Ми усвідомлюємо, що якщо Європа хоче мати реальні сили стримування та оборони проти Росії в довгостроковій перспективі, тоді Україна має розглядатися як постачальник безпеки і бути повноцінною частиною цього рівняння.
And I think this, uh, this is something that is being realized more and more and talked about in, in Europe.
І я бачу, що в Європі це усвідомлення стає дедалі глибшим і частіше обговорюється.
Absolutely agree with you.
Цілковито з вами погоджуюся.
And do you believe that clearly formulating a vision for Ukrainian victory, even if it's, you know, too ambitious, could change the way Western politicians act?
І чи вважаєте ви, що чітке формулювання бачення перемоги України, навіть якщо воно здається надто амбітним, здатне змінити поведінку західних політиків?
Well, I think the key issue is that we understand what's at stake um, uh, and, and what the risks are.
Я переконаний, що головне – це усвідомити, що поставлено на карту, і які ризики ми маємо. І я знову повертаюся до головного.
Uh, and again, I come back to this, if, if we allow Russia to become, uh, you know, successful in this, uh, we live in a different world, and it will come, the cost of that will be much, much bigger uh, than, than investing in Ukraine's security and, and Ukraine's future.
Якщо ми дозволимо Росії досягти успіху в цьому протистоянні, ми отримаємо зовсім інший світ. І ціна цього буде набагато, набагато вищою, ніж інвестиції у безпеку України та її майбутнє. І, на мою думку, саме це має бути точкою відліку, головним питанням, яке ми маємо ставити перед собою.
Um, so that, I think that has to be the starting point and, and the main question we're asking ourselves.
І я бачу, що дедалі більше людей, зокрема політичних лідерів, уже ставлять собі це запитання.
And I think more and more people, including the political leaders, are asking themselves this question.
І на завершення, говорячи про майбутнє України та її вступ до Європейського Союзу.
And uh, finally, uh, you know, uh, talking about uh, Ukrainian future and E U membership, E U uh, ambassador in Ukraine, Katarina uh, Maternova, she once said that, not only once, but she said that the Ukraine um, quite realistically could be a member of E U by twenty thirty.
Посол Є С в Україні Катаріна Матернова свого часу заявила, і неодноразово, що Україна цілком реально може стати членом Європейського Союзу вже до дві тисячі тридцятого року. Як ви вважаєте, чи можливий такий швидкий шлях для України?
In your perspective, do you see that path for So quickly?
Я завжди з обережністю ставлюся до озвучування конкретної дати.
But I, I'm always a little bit hesitant in putting a specific date. Uh, uh, of course, Ukraine, uh, the, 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 there's a lot of reforms and, and homework that Ukraine has to do to, to enable this.
Звичайно, в Україні ще чимало реформ та домашньої роботи, які потрібно виконати для того, щоб це стало можливим.
But we are living in a new situation, and I, I don't think, uh, I think it's good to have a, a vision and, and have a clear goal to work against.
Але ми живемо в новій реальності. І я вважаю, що дуже важливо мати бачення, мати чітку ціль, до якої можна прагнути.
Whether that is twenty twenty-nine or twenty thirty or twenty thirty-two is, isn't lesser importance, but we, we really have to have to understand that this is an historical, it's also an historical opportunity for Europe.
І вже не настільки важливо, це буде дві тисячі двадцять дев'ятого, дві тисячі тридцятого чи дві тисячі тридцять другого року. Набагато важливіше те, що ми маємо усвідомити, це історичний момент.
Sometimes I say that if we succeed and Ukraine succeeds, uh, and Ukraine is integrated in, in the European E U family and in the transatlantic community, this is a wonderful opportunity to write the second chapter in the book of Europe toward, uh, uh, towards Europe whole, uh, uh,
Це також історичний шанс для всієї Європи. Іноді я кажу, що якщо ми досягнемо успіху, і Україна досягне успіху, і буде інтегрована в європейську родину та трансатлантичну спільноту, це стане чудовою нагодою написати другий розділ книги під назвою «Європа». Другий розділ про Європу єдину, вільну і мирну.
whole, free, uh, and, and, and at peace.
Першим розділом була історія після падіння Берлінського муру та розпаду Радянського Союзу в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому — тисяча дев'ятсот дев'яносто першому роках.
Uh, uh, after uh, uh, the, the first the first chapter was then after the fall of the Berlin Wall and, and the breakdown of the Soviet Union eighty-nine ninety-one. Uh, and this, I think, will really put new energy in the European project and the whole European continent.
І я вважаю, що це дасть новий імпульс європейському проєкту, усій європейській ідеї.
And I think it will be a win-win situation to have uh, Ukraine in Europe.
Це буде беззаперечна взаємовигода, як для України, так і для Європи.
But there's a long road uh, uh, coming there, but we need to do everything uh, uh, able to, to achieve that goal.
Але шлях попереду довгий. І ми маємо зробити все можливе, аби досягти цієї мети.
Okay.
Щиро вам дякую.
Also, not,
Oh,
Потрібно сприймати Україну не як проблему чи тягар, а як можливість і шанс.
not only I guess it's a problem, also cost, but to see Ukraine as an opportunity and a possibility.
absolutely.
Згодна.
Thank you so much, Frederick.
Дякую вам, Фредеріку.
Well, we'll wait what Jay